Зазвичай дуже тішуся, коли на театральному небосхилі з'являються нові учасники цієї театральної галактики, всесвіту, як хочете називайте. Тобто, коли театри з'являються, то це комусь потрібно. Добрий вечір. Сьогодні в Вечірній Риболов говоритиме про народження театру, да, під час вторгнення широкомасштабного народився новий театр в Києві, Київський камерний театр «Маланка» і його батько-засновник Гія Пачкорія. Привіт.
Привіт, привіт, Сергію. Слухай, такий просто чудовий, такий магічний вступ. Я не перестаю дивуватися тому, як ти це робиш. І дуже приємно, радий тебе бачити.
Ну, я з батьком-засновником не перегнув, нормально?
Ні, ну, все окей, да, можна і так сказати. <laughs>
Так, ну що ж, батько-засновник, розказуй, як взагалі прийшла в голову сама ідея запускатися під час вторгнення. Ну, така досить нетривіальне рішення, але маємо те, що маємо.
Да. Ти знаєш, дійсно, просто одразу скажу, за декілька місяців до того, як я створив театр, я комусь сказав, що я не буду створювати не студії, не школи акторської майстерності, не театрів, нічого. Але ти знаєш, ну, доля — це така штука, ця можливість або, ну, щось, я не знаю, там з неба, або якісь там, як ти кажеш, в галактиці якісь планети так вибудовуються і приходять до тебе. І це сталося в червні місяці. Це була 3-я година ночі. Я спілкувався зі своєю дівчиною, і щось ми просто говорили. Я кажу, що треба там ставити вистави, треба щось робити. От було б цікаво щось ще українське зробити. Якраз на той момент я розбирав ще одну п'єсу з української класики. І вона каже: Гіо, треба створювати театр. Таку, як в жарт пустила. Я кажу: да який театр? Ну про що ти говориш? І ось спілкуємося, спілкуємося, я кажу: слухай, я настільки люблю Івана Яковича Франка, що я б свій театр назвав би Франко. Вона каже: та ні, ну який Франко? Треба щось нетривіальне. І згадала якесь слово таке «фіранка». Я такий думаю: клас, фіранка, звучить круто. І в якийсь момент я згадую це чарівне слово «маланка». Я на той момент, звичайно, розумів, що це означає, але одразу, знаєш, Google в допомогу.
Я такий, да, слухай, Маланка, камерний театр, це було б круто. І потім одразу наступна думка була, я кажу, а прикинь, зробити камерний театр, в якому будуть ставитися і виконуватися тільки твори української літератури. Вона така, вау. Я одразу погуглив, чи є щось таке, щось такого схожого, ну, на той момент я не знайшов, і я такий, все, треба над цим працювати. І ось процес ось такого народження, він йшов не 9 місяців, він йшов там 6-7 місяців. І офіційно 4 січня 23-го року народився Київський камерний театр «Маланка». Тому історія, ну, от ось така була. Це не те, щоб, знаєш, я хотів, я мріяв. Чесно скажу, я не мріяв. Я знаю, скільки, ну, це головняка від того, що ти створюєш щось, да, і це неважливо в творчості, в бізнесі, неважливо. Але я як людина не ризикована, я, ну, не люблю ризикувати, але це був той ризик, від якого я отримував задоволення, і жодного разу не виникла думка, що мені страшно або зараз не час. Ось цього не виникло. Просто мені це в гарному сенсі слова боліло. Воно мені, знаєш, так як щекотало, якісь мурахи були від цієї ідеї. І тому я пішов за цією ідеєю. Вона мене як мавка якась заманила, і я повністю їй віддався. Ось така цікава історія.
Я так настільки розумію, що ми зараз з глядачами, як це, ну, я не знаю, наскільки коректно взагалі, але такі партнерські пологи. Тобто ми зараз приймаємо це народження нового театру, у якого ще немає історії, про яку можна було якісь ці товстенні книжки писати.
Так.
От, але є оцей запал, і тут не можу просто не заакцентувати увагу на тому, що камерний театр, який в титул собі вносить працювати з літературою, з українською літературою, створює грузин.
Да, так воно є. Я завжди, от зараз у нас були там невеличкі гастролі, і я перед виставою виходив і казав глядачам: вітаю вас, мене звуть Гіо Пачкорія, я український режисер грузинського походження з українського міста Луганськ. І коли це чули, абсолютно чесно, несподівано для мене лунали аплодисменти, тому що поєдналося Луганськ, поєднався грузин і поєдналася Україна, і те, чим ми займаємося. Дорогі глядачі, я радий вас вітати сьогодні, в цей прекрасний день, в цій прекрасній, чудовій нашій країні, Україні, що ви сьогодні поруч із нами, особисто зі мною.
І я за це вам дякую щиро від усього серця. І ви зараз просто своїм духом, своєю душею підтримуєте не тільки театр, не тільки мистецтво, а й всю нашу країну. Тому дякую вам, низький уклін. Давайте одне одному поаплодуємо. Мене звуть Гіо Пачкорія, я грузинський режисер українського походження, або я іноді навпаки кажу. Я художній керівник театру, камерного театру «Маланка». Театр «Маланка» – новий камерний театр. У нього є одна унікальна особливість. В цьому театрі будуть ставитися і виконуватися тільки твори української літератури. Наше завдання – відкривати нові імена, відкривати старі імена, яких забули, але вважаються класиками нашої української літератури. Тому я вже наперед вас запрошую бути постійними глядачами нашого камерного театру. Де це буде відбуватися, ви обов'язково дізнаєтеся. Я цим пишаюся, чесно скажу, я не буду це скривати. Я пишаюся, що воно саме так. І я іноді жартую і кажу, що я більше навіть українець, ніж грузин, хоча я там на 100% умовно за своєю родословною грузин, хоч і народився в Україні. Тому якась цікава теж, знаєш, якась магія історії в цьому є.
Ну, сталося, як сталося. Я просто можу тут таким маленьким фрагментиком показати здивовані очі Ірини Фаріон, коли в студії вона в мене була в гостях, і я їй розказував цю історію. От, і вона ну, була, м'яко кажучи, здивована таким перебігом подій. Я буквально вчора був на «Украденому щасті». Вчора народився новий театр в Україні, в Києві. Він називається «Маланка», камерний театр «Маланка». Його започаткував етнічний грузин,
Цікаво.
започаткував театр «Маланка». Позиціонування цього театру, знаєте яке? Вони ставлять твори української літератури. Грузин. Ми з ним зустрілися за кавою, і, ну, він мені говорить, що, ну, ми з ним знайомі давно, він говорить, все, буде в мене новий театр, починаю, і оце мені все розказує. Я на нього дивлюся, кажу, ти Параджанов від театру.
Так.
Ну, правильно?
Ну так. Ну,
Грузин українську літературу бере і виносить на титул свого театру. Ви уявляєте?
а ви знаєте, та уявляю, а ви знаєте ту фразу, також Іллєнко мені говорив, від Параджанова, коли вони почали знімати «Тіні забутих предків», ну і пробу пройшов Миколайчук на головну роль Івана, і сидить, і приходить Іллєнко і каже «здрасті», ну, російською мовою, він ж в Москві вчився і взагалі, а встає Параджанов і каже «да ти яничар», ну, російською мовою також каже, то він ж право має, він ж вірменин, «да ти яничар, ну ти ж Іллєнко, ну я то Параджанов, так, суфікс «ов» йому там дописали, ну ти ж Іллєнко, ти ж яничар. Слухайте, ви запхали свою культуру в скриню і сіли на нею своєю задницею.
Ну, це таке.
Ну, ось так. І що той вірменин мусив ту скриню відкрити, так як зараз грузин. Але це дуже цікава паралель.
Ну, це круто, якщо українці дивляться в бік якоїсь там більш великої літератури, як її сприймають, називають, то має бути хтось, хто зможе поглянути на українську літературу, драматургію, і в ній побачити те, що ми самі, на жаль, не бачимо. Це парадокс, але все життя наше складається з таких парадоксів, і один з них театральний парадокс, камерний театр Маланка.
Ну, да, ти знаєш, от одразу мені згадалися слова нашого класика: «Чужому навчайтесь, свого не цурайтесь». І дійсно на сценах українських театрів, не тільки в Києві, а й в інших містах, ми бачимо багато європейської, англійської, американської класики. І я думаю, а українська, хочеться більше її, знаєш, не те, що я там якийсь там, ну, вибач за слово, псевдопатріот, або там я займаюся зараз тільки цим. Ні, я люблю там європейську, там, англійську, американську літературу. Але у мене яка, знаєш, так проблема була, скажімо, і ця проблема, чесно тобі скажу, була не тільки там в тому регіоні, якому я ріс. Я потім спілкувався з людьми з інших регіонів, і приблизно була така штука. Стереотипне бачення української літератури. Якщо ти зараз подивишся, я знаю, що ти дуже багато моніториш інтернет, Ютуб, багато хто розказує про те, що вони зараз ламають ось ці стереотипи, які у них були. Зараз дуже багато подкастів роблять з приводу того, що а я думав, що це було так, я сприймав так літературу, а насправді це було так-то, так-то і так-то. І такого дуже багато. І це дуже круто, що ми, знаєш, наново дивимося на це і наново все відкриваємо. От, тому, знаєш як, Шекспір круто, клас, ми на прикладах там Гамлета навчалися на режисурі. Але і Франко топ, і Леся топ просто. Я, до речі, тобі скажу, що моя близька знайома, режисерка з Німеччини, вона сказала, каже: Гіо, а ви знаєте, яка у мене улюблена п'єса? Я кажу, яка? Вона каже, «Лісова пісня». І у багатьох так. Багато хто вважає, там саме, наприклад, «Лісову пісню», просто це фундамент якоїсь української драматургії. От, тому я вважаю, якщо Шекспіра ставимо, хлопці, дівчата, друзі, давайте ставити і наше українське. Не тому, що це хайп, не тому, що зараз це потрібно, тому що я вважаю, що треба все робити через любов до свого, закохувати наново, наново відкривати.
Я скористаюся тут нагодою, часто так роблю, в розмові з одним гостем, згадую якісь попередні випуски, на які даю покликання, і ми говорили з режисеркою, з харківською режисеркою, яка в період вторгнення опинилася в Португалії, і коли її запитали, що ти будеш ставити, вона сказала, ну, що ми будемо лісову пісню ставити. І цей захват від самої історії, для них це щось незрозуміле з точки зору міфології. Це не Посейдон, не Нептун, нічого подібного, це щось інше. І саме тому воно чіпляє, воно навіть коли ти знаходишся в оточенні найкрасивіших гір, там, не знаю, найкрасивіших водоспадів, ти до цього звикаєш.
Угу.
І міфологія європейська, вона має дуже гарну промоцію протягом тисячоліть, а тут з'являється щось інше. Ніхто ж не відмовляється від Нептуна.
Да.
Просто ми розширюємо свій світогляд. Так само з українською літературою. <clears throat> Нам давали в школі, нам все це давали через шори, через якусь призму, показували. Ну, по-перше, це було не модно.
Угу.
Модно було там цитувати велику руську літературу, там на пам'ять шматками поеми і все таке інше. Ну, тобто, була така мода. <clears throat> А коли ставиш питання, а чому така мода? Давайте, мені дуже подобається оцей приклад, коли в Києві за українським домом стоїть пам'ятник Данте. Цей Данте Альгієрі, він ніколи не був в Києві, Я не знаю, чи знав він взагалі про існування України, але стоїть його пам'ятник.
Да.
<clears throat> Але чому стоїть його пам'ятник? Тому, що навзаєм в Римі, в Італії поставили пам'ятник Шевченку. От це називається культурна дипломатія, коли обидві сторони – це він-він, переможець-переможець.
Да-да-да.
І обидві країни є переможцями, тому що ми збагатилися за рахунок проникнення, взаємопроникнення в культуру наших країн. Італійці дізналися про Шевченка, українці дізналися про Данте. І в цьому є паритет. А коли в нас 100-500 пам'ятників, ну, ті, які зараз активно знімають, і один на всю Україну, один чи півтори пам'ятника, наприклад, Котляревському, ну, це виникає певні запитання.
Да.
З Іваном Франком така сама історія. Він постійно показаний оцим камінарем, от через призму оцього смутку, да, що це щось таке, що обов'язково буде нагнітать.
Да-да-да. Да.
От. І саме цього всього немає, ну, щонайменше я не побачив в першій виставі, з якою театр Маланка розпочав свою діяльність. І ми зараз пропоную поговорити про виставу «Украдене щастя».
Залюбки, залюбки.